In 500 feet, turn right onto Franciscan Way.
Так, всім привіт!
Take the next right onto Franciscan Way, then turn right onto Paso Los Cerritos.
Зараз знаходжусь в Сан-Хосе. Хто не дивився раніше мої відео, то я проживав в Бейкерсфілді, зараз переїхав в Сан-Хосе і продовжую дордешить. Тут цікавіше дордешить, тому що місто більш насичене людьми, подіями і
Take the next right onto Paso Los Cerritos, then turn right onto Camden Avenue.
значно зеленіше. І схоже на те, що і працювати буде цікавіше. От. Ну, побачу, це ж, так сказати, поки що прогнози. От. І бачите, які гори тут є.
At the light, turn right onto Camden Avenue.
Тому що Сан-Хосе все-таки це долина в основному, але я зараз на східній частині Сан-Хосе, де починається гориста,
Continue on Camden Avenue for 1.5 miles.
даже не, може, не східна, а південна, я вже заплутався. А, ну східно-південна. Де така горбиста місцевість, і тут люди теж, ну давай, давай, добре, 40. Он підказує мені, що я дуже швидко їду. Хтось тут дуже швидко їде. Отже, цікаво. На жаль, я включив камеру пізно, не здогадався раніше записати, тому що спочатку хотів... Це перший день, як я вирішив попрацювати тут, і буде трошки темно. Так що відео буде недовге, але красиве. Дивіться, які тут горбисті місцевість, ну і теж ну да, воно місто далі якби долина, але вона долина не дуже рівна, вона трошки є то вверх, то вниз. І взагалі мені Сан-Хосе подобається, дуже подобається. І своєю зеленню нагадує українські міста, в тому числі Київ, тому що Бейкерсфілд — це таке місто, як Херсон. Даже Херсон більше зеленіший в Україні, ніж Бейкерсфілд, я не знаю. Просто пустельне місто. Звичайно, там пальми ростуть, але я думаю, що їх там насаджували, як і інші. А тут, наоборот, в долині ліс був. І те, що ви бачите, це воно росло і 100, 200, і 300 років назад, тільки почали вирубувати для будівництва якісь ділянки, участки. Тому отак от можна побачити, що будинки серед лісу, тобто різних дерев.
Ну, отже, я їду. Повертаюсь назад. Oh my God, 15 хвилин їхати. Це щось дуже багато. А я що, не заїхав? Ще до. Ну, дай подивлюсь. Де воно моє? Ну, трошки я і повинен заїхати вже зараз. Давай. Кендем Авеню.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Blossom Hill Road.
Blossom Hill Road. О, я вже заїхав, здається. Так, да, чудово. Ого! Куди він мене направив? Ні, я туди не хочу.
At the light, use the left two lanes to turn left onto Blossom Hill Road.
О, sorry. Так, зараз я його перенаправлю. Сюди я вже не хочу, я хочу сюди, де був. Ну, здрасте, тепер він прямо мене посилає. О, блін. Да, ну нічого, по Blossom Hill теж непогано. Поїду. Блін. Ладно. А. Зробив маневр. Спочатку мапа показувала наліво, а хоча прямо їхав, зупинився. Я переналаштувався наліво, потім мапа показує, що треба прямо їхати, бо я їду на другу точку хотспоту. І тому я зробив маневр, і за мною автомобіль їхав. Він теж спочатку наліво, а зараз я ушов на прямо, то це виходить, що я ушов від хвоста, як Штірліц. Так що хвост, якщо це був хвост за мною, він відстав. Ну і тепер я їду знову на свій хотспот. Побачимо, як далі буде замовлення, які будуть далі замовлення. Єдиний недолік, треба буде попробувати ще другу Зону відповідальності. Ерію, чи як там, не знаю, чи зона, чи area, чи як вони називають. Сан-Хосе розбитий на декілька оцих зон по DoorDash. Якщо Бейкерсфілд — це одна єдина зона, тобто по всьому Бейкерсфілді отримуєш замовлення і їздиш і не виїжджаєш якби. А тут я доставку в місті Сан-Хосе, але виїхав з своєї зони, треба це було повернутись. Але тут іще є зони, їх тут більше зон. Ой. Ну так цікаво виходить. Так, а як мені далі? Куди мені далі потім треба буде? А ну ладно. Трошки правіше візьму. Бренем Лейн. Це дорога до мого проживання. Наліво туди. А я поки що прямо. Так, скільки я вам там показую? 7 хвилин. Давайте 10 хвилин я покажу ще. Місто Сан-Хосе, Каліфорнія, яке знаходиться в Силіконовій долині. І знову ж таки, воно тут більш живе.
In a quarter mile, continue straight to stay on Camden Avenue.
Ну, я зрозумів. Але тут якось все-таки ці хотспоти трошки незручні. Ну, побачимо, може, я буду отримувати замовлення і до хотспоту.
Continue straight to stay on Camden Avenue, then continue straight to stay on Camden Avenue.
Так, їду прямо. Так. Все правильно, як підказуєш.
Continue straight to stay on Camden Avenue.
Ось парк хороший дуже справа, чудовий. Треба замітити. А, ну да. З озером. Можна буде під'їхати, погуляти. Через 0,7 миль. Опа, правіше. Ой, а куди ж я? Я не поняв, як це його. Воно.
З цим світлофором. Коротше, виїхав зараз на Кемден Авеню, а потім на Юніон Авеню. Оп, не виїжджай, почекай. Юніон Авеню, як є в Бейкерсфілді, так є і в Сан-Хосе, і мені здається, скрізь є. Тому що для них Union
In a quarter mile, turn right onto Union Avenue.
це так як об'єднання. От вони об'єднались, Сполучені Штати. От є United, бачите, це об'єднання, а Union це от процес об'єднання. Ось така цікава місцевість, тільки вже вам буде погано видно.
At the light, turn right onto Union Avenue.
Це зараз, да? Да. Повертаю. А далі куди?
Continue for 1.5 miles.
Так, що я тут уже тут хотспота немає. Та я тут був тільки що. Брав замовлення. Вже все далі треба їхати. Ну нічого. Ось так от. Так. Ще трошечки. І запис на камеру. На жаль, вона не записує вечором. Зараз я стою на перехресті з Foxworthy Авеню. Теж така вулиця, по якій часто їздять. Тобто тут і в кожному місті США є житлові квартали і вулиці житлових кварталів. Там, де тільки 25 миль в час можна їздити. І от всі остальні, в залежності від їхнього розміру, і все встановлюють. Отут 35 написано миль. До речі, зручно. В Сан-Хосе пишуть от прямо після перехрестя на дорозі. Щоб не шукати знак. Інколи знак <laughs> зразу не замітиш. Єдине, що скрізь в США цей максимальну дозволену швидкість перевищують. Я стараюсь дотримуватися, і тут трошки такі незручності. Я думаю, ті, що їдуть за мною, завжди думають і ругаються, чого я так повільно їду. А я їду з максимальною дозволеною швидкістю. Так, поїхали далі.
Ой. Треба слідкувати за мапою, а не дивитися по сторонам. Тому що мені теж цікаво подивитися по сторонам, де воно, як воно. На жаль, я, так сказати, багато ще так не їздив. Не дордешив Сан-Хосе, це перший раз. Хоч проживав півроку в Сан-Хосе, але в основному, як кажуть, тільки в ту місцевість, де жив, і все. Парк там ходив трошки по вулицям, отак от не приходилось їздити багато, тому що по Дордеші треба їздити, тому їздиш. А так не приходилось тільки там де куди. І Бейкерсфілд я вивчив вже хорошо, знаю, куди що приїхав, де там можу вже без мапи виїхати, чи доїхати кудись. А Сан-Хосе ще погано знаю. І мало чого бачив. Якщо в Бейкерсфілді я всі куточки подивився, хто як де живе, і маю уяву, то Бейкерсфілд, то в Сан-Хосе, о, for sale. Що він там продає? Що цілий такий apartment? Чи може apartment якийсь один? Бо там були apartments и. Ну добре.
In 1,000 feet, turn right onto East Campbell Avenue.
О. Ну да, бачите, під'їжджаю до висотного будинку. Не знаю, видно? Да, видно. Це тому, що це я до центру наближаюсь. А тут уже висотні. Ну це, звичайно, не Нью-Йорк, Сан-Хосе. Тут нема таких дуже великих.
At the light, turn right onto East Campbell Avenue, then turn right.
Але все-таки, бачите, він біг-біг, а тут переходить, правильно робить. Згідно правил. Так, а тут куди їхати? Ви що, товариші?
Take the next right, then your destination will be on the left.
Ух ти! Та що це ти мені набрехав? Це сюди? Давайте подивимося. Чай Orchard.
Your destination is on the left.
Да уж. Ага, тут якийсь ресторанчик для замовлень. Ну, зараз подивимося, чи буде хотспот, чи ні. Що ж поробиш, придеться. Так, десь я тут далі стану.